Ми викликали поліцію в заклад, приїжджає поліція, вона знає всіх дітей, тисне руку всім працівникам. І ми кажемо, що тут, в цьому закладі, нам діти повідомили про два факти сексуального насилля. Вони на нас так дивляться.
Ну, повідомили, ну і що?
Ну, сідай, пиши. Да.
Угу.
Написали, все. І потім вони всіх дітей зібрали і провели е, опитування. Ну, це, по-перше, в принципі, не відповідає порядку дій.
Угу.
Дитина повідомила про сексуальне насилля. Ти її зібрав, цю дитину, кривдника. Ну, можна, не можна казати кривдник, бо це теж це діти, вони всі постраждалі.
Угу.
Бо, можливо, дитина е, мала порушення психічні, які ніяк не коригувалися. Можливо, дитина сама зазнавала насилля, з нею не працювали психологи. Бо, дивіться, дитина, якщо зазнавала вдома сексуального насилля, потрапляє в заклад, з нею ж не працюють психологи, їй не пояснюють, що так не має бути, а психіка дитини зазвичай нормалізує все, що з нею відбувається.
Що так не можна. Угу.
Чому така велика кількість насилля між дітьми? Тому що дитина, яка зазнала насилля, виростає і починає так само чинити насилля по відношенню до інших. Не тому, що він насильник, а тому що він жертва насилля і ніхто з ним це не пропрацював, бо психолога немає. А якщо він є, він займається якимись абсолютно базовими питаннями. Просто щось розповідає, збирає всіх і розповідає, булінг – це. Ну, бо такі прийшли розпорядження, треба
Угу.
Угу.
так розказати. Працювати прицільно з дитиною, надавати їй послуги з реабілітації, пропрацьовувати цю травму, ніхто цим не займається. Тобто, уявіть, тебе там мучили, але це твоя сім'я. Тебе звідти видрали, тобі нічого не пояснили, що це добре чи погано, тебе запхали в якісь стіни, де нікого немає, ніхто з тобою не говорить, ніхто тебе не жаліє, ніхто тебе не слухає. Ти виростаєш в агресії, навколо б'ються, булять, знущаються, ображають одне одного. У тебе з'являються ці проблеми на рівні статевого потягу там, до дітей. Ти ж не знаєш, що це ненормально, бо ніхто тобі не пояснює, що це ненормально. І ти робиш те, що робиш.
Угу.
Ну і є, звісно, що насилля від дорослих по відношенню до дітей. Це теж є, на жаль, і дуже важко відстежувати це, тому що діти теж бояться говорити. Вони, коли знаходяться е, довгий час в замкненому цьому просторі, вони взагалі бояться відкриватися. Бо, умовно, я запитаю, мені дитина скаже, я піду, розкажу, все.
Так, її ж покарають.
Угу.
І діти дуже неохоче йдуть на контакт з кимось. Вони, вони взагалі давним-давно відчули і зрозуміли, що дорослим довіряти не можна. Вони мінливі.
Угу.
Вони приходять, усміхаються, дають цукерки, дарують іграшку і йдуть.